Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. До вашої уваги новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтесь. У Полтаві презентували їдальню та харчоблок 37-ї школи. За кермом тролейбуса вже 41 рік. Водійка Світлана Заїка приймала вітання з 8 березня ще о 4 ранку. Безкоштовний футбол для дітей, що переїхали з гарячих точок, спортивну секцію у Полтаві відкрив благодійний фонд «Карітас». 10 березня відбудеться сесія Полтавської міської ради, але вже без міського голови Олександра Мамая. Сьогодні тимчасово виконуючий його обов'язки Андрій Карпов скликав погоджувальну раду із депутатами фракцій. Вони вирішили, сесія пройде у форматі відеоконференції. На порядку денному буде 15 питань.
Головні питання, які виносимо на цю сесію, це гарячі питання, які стосуються фінансування наших військових, допомоги і субвенцій. Я дуже буду вдячний депутатському корпусу, якщо всі відгукнуться, а попередня домовленість про це є. Сьогодні на погоджувальній раді всі голови фракцій заявили, що вони будуть брати участь у цій сесії і підтримують наших військових.
Обласний клінічний госпіталь для ветеранів війни у Лубнах закривати не будуть. Профільна депутатська комісія вивчила роботу закладу і запропонувала його керівництву провести структурні зміни у госпіталі та розширити реабілітаційне відділення. Більше про це дивіться у наступному сюжеті.
Лубенський обласний клінічний госпіталь для ветеранів війни закривати не будуть. Таке рішення прийняли на виїзному засіданні постійної комісії Полтавської обласної ради з питань охорони здоров'я та соціального захисту населення. На ньому полтавські депутати обговорювали подальшу діяльність цього медзакладу. Начальник госпіталя Олександр Бондаренко говорить, що на реконструкцію потрібно 15 мільйонів гривень.
Розвитку реабілітаційної допомоги і розвиток. У нас на сьогодні в госпіталі існує 4 відділення. Це відділення терапевтичне, хірургічне і неврологічне відділення, і неврологічне відділення для осіб, які постраждали внаслідок аварії на Чорнобильській станції. Працювала у нас комісія Департаменту охорони здоров'я і надала свої рекомендації, що на сьогодні наша хірургічна служба не відповідає нормам, не відповідає тим вимогам, які існують. І в нашому закладі Єдиним, що можна було б існувати і розвиватися, це напрямок розвитку реабілітації і розвитку паліативної допомоги.
Аби реконструювати медзаклад, спершу він має відповідати вимогам НСЗУ, зазначив директор департаменту охорони здоров'я Полтавської обласної військової адміністрації Віктор Лисак.
Всі добре побачили те, в яких умовах і що є в госпіталі.
Йдеться про якість та кількість наданих послуг.
Ну і саме великим таким, будемо говорити, були масові звернення стосовно того, що хтось ліквідує, закриває госпіталь. Ніхто госпіталь і не планував закривати, але стояло питання в тому плані, що треба внести зміни структурні в самій роботі госпіталю. Ми сьогодні з вами побачили те, в яких умовах і що є в госпіталі. Ну і саме великим таким, будемо говорити, болючим питанням, яке розглядалося сьогодні, це питання роботи хірургічного відділення.
Госпіталь для ветеранів війни має в першу чергу кваліфіковано надавати послуги, говорить голова постійної комісії з питань охорони здоров'я та соціального захисту населення Полтавської обласної ради Олександр Кудацький. За його словами, тут зараз є потреба у розширенні реабілітаційного та паліативного напрямків.
Ніхто не буде закривати ні госпіталь, ні другі лікарняні заклади. Єдине, що потрібно раціонально використовувати як людський ресурс, мається на увазі лікарів, ну, а так і фінансовий ресурс, а також повинні йти, от, наближати послуги для пацієнтів і щоб вони були ефективні, ну, щоб швидше людина виліковувалась, от, отримувала повністю спектр послуг.
За підсумками засідання комісія проголосувала, аби керівництво Лубенського обласного клінічного госпіталя для ветеранів війни розробило стратегію розвитку свого закладу.
А Полтавський ліцей №37 відтепер із оновленою їдальнею та харчоблоком. Ремонт приміщення тривав близько 2 років. Тепер він має сучасне обладнання і може вмістити 160 дітей. Подивитися на оновлену кухню та обідню залу завітали наші кореспонденти.
Це картофелечистка для чистки картоплі. Сюди загружається картопля, чиститься, підключається вода і витягується чиста картопля.
У Полтавському ліцеї номер 37 відтепер діти харчуються в оновленій їдальні. Вона може вмістити 160 дітей. Має декілька зон – обідню, буфетну та відпочинку. До вибору кольору стін й оформлення долучалися безпосередньо вчителі, розповідає директор закладу Ірина Пасюра.
Коли подивитися на сам проект, то в нас окремо це буфет, буфетна продукція, окремо це видача, І те, що дитина забажає, вона може сама собі власноручно взяти або купити комплексний обід. Ремонт самої їдальні тривав десь 1,5-2 роки. Сучасне начиння їдальні відповідно до зараз обідньої зали і відповідно до забезпечення самого харчоблоку.
Працювати у такій їдальні дуже приємно, ділиться з нами завідувача з виробництва пані Леся. Каже, готують на оновленій їдальні вже кілька днів. Меню для дітей намагаються робити різноманітним.
На обід була морква припущена, борщ з капусти та картоплі, кебаб з сиром, каша пшенична, чай, хліб і фрукти апельсин.
Наразі така їдальня та харчоблок є лише у Полтавському ліцеї номер 37. Невдовзі вони відкриються і у школі номер 34, каже перший заступник міського голови Полтави Валерій Пархоменко.
Після того, як було прийнято рішення впроваджувати нові стандарти харчування дітей, було прийнято рішення робити реконструкцію їдалень у нашій навчальному закладі. І сьогодні ми маємо приклад, де зроблений ремонт за сучасними технологіями, сучасним дизайном і по безпечному харчуванню, коли їдальня поділена на зони.
У планах, зазначає Валерій Пархоменко, зробити такі їдальні у кожній школі Полтави.
Українці вирішили, аби 8 березня було вихідним. Такі результати онлайн-голосування, яке нещодавно проводили у застосунку «Дія». 1,3 мільйона користувачів проголосувало, щоб залишити 8 березня офіційним вихідним, а не робити цей день робочим. Це опитування стало наймасовішим серед усіх 11 голосувань, які були реалізовані у Дії, зазначається на сайті Кабінету міністрів України. І привітали зі святом вже о 4 ранку. Мова про жінок-водійок тролейбусів. Скільки представниць прекрасної статі кермують 12-тонними машинами у Полтаві, а також історія однієї з кермувальниць у наступному сюжеті.
Виїжджає з депо, коли місто ще спить. Водійка тролейбуса Світлана Заїка вітання з 8 березня отримала вже о 4 ранку.
У 4 години ранку мене привітав син і подарував квіти. А як прийшли на роботу, тут усі теж, всі нас чоловіки вітали зі святом. Всі говорили зі святом, зі святом. Дуже приємно було. Жінок поважають у нас.
Пані Світлана за кермом 12-тонної машини вже 41-й рік. Розповідає, ранні підйоми, робота і в будні, і у свята та готовність у дощ та сніг кілька разів на день піднятися на дах 12-тонної машини та встановити штанги – усе це звично та необтяжливо, бо робота улюблена.
На первій зміні робоча зміна починається з 5 годин ранку, закінчується коли в 2, коли пів третього. А на другій зміні в 2 часа дня закінчиться до 10 годині вечора.
Жінка зізнається, в юності хотіла бути лікарем, але вдячна долі, яка привела її саме сюди, в тролейбусне депо.
Поступала в Харківський інститут медичний, але не прийшла по конкурсу. І тоді стояла на вокзалі і замітила, там приглашали на водія тролейбусів у Харкові. А так як я живу сама з Скороходові, то мені до Полтави і до Харкова одинаково було. І мені батьки сказали, їдь лучше в Полтаву. Я приїхала сюди і так залишилась, думала на рік, а залишилась на 41 рік. І спонтанно все це було.
За цей час були і романтичні історії.
Коли мене пасажир закохався дуже в мене, і він приходив постійно до мене, признавався в коханні. Ну, я була вже замужем.
Згодом перехід на новий тролейбус, а потім через війну відсутність світла, розривні графіки, допомога переселенцям. Але улюблена робота постійно тримає у тонусі. А головне, тут ти почуваєшся потрібною, розповідає пані Світлана.
Війна дуже багато чого забрала в нас. Дуже сумно було. І та й взагалі зараз сумно. Ну, слава Богу, що є була праця, возили біженців. І на роботі трохи відволікаюся від цього всього.
Щороку за кермо тролейбуса сідає дедалі більше жінок. Нині жінки – це вже майже половина від усієї кількості водіїв, говорять на підприємстві.
У нас на підприємстві працює приблизно 40% жінок-водіїв тролейбусів. Це ж дуже відповідальна професія, треба бути і уважним, спостережливим на дорозі. Так же само, наприклад, як і чоловіки, і жінки, вони і повинні спостерігати за контактною мережою і за технічним станом транспортного засобу. Тому мені здається, що це, скажімо так, дуже непроста професія.
Шановні жінки, я вітаю вас з Міжнародним жіночим днем 8 березня. Я бажаю вам жіночого щастя, я бажаю вам кохання, я бажаю вам здоров'я і всім нам миру. Будьте завжди щасливі.
Весілля у родині телеканалів ІРТ та «Місто Плюс». Сьогодні наша колега, журналістка Альбіна Коломієць вийшла заміж. Ексклюзивне інтерв'ю про те, як робота допомогла знайти журналістці свою другу половинку, дивіться у сюжеті.
Приїхала на зйомку сюжету і закохалася з першого погляду. Сьогодні у свято весни та краси наша колега, журналістка телеканалів ІРТ та «Місто Плюс» Альбіна Коломієць одружилася. Тепер, 8 березня, у їх новоствореній сім'ї подвійне свято.
Ваш шлюб зареєстровано. Віднині ви подружжя. І я вручаю вам ваш перший сімейний документ, який визнаний нашою державою – свідоцтво про шлюб.
Вітають молодят рідні, друзі та колеги. Сама ж наречена каже, якби не робота, вона ніколи б в житті не познайомилася з таким чудовим хлопцем.
Приїхала я до Максима брати інтерв'ю 21 липня 2021 року. Він працював у благодійній організації, її адміністратором. Це була любов з першого погляду. Чесно кажучи, він мені сподобався одразу. І через рік наших зустрічань Максим зробив мені пропозицію стати його дружиною в Іспанії. Звичайно, я погодилася одразу, тому що наше кохання стало ще міцнішим, і незабаром нас буде троє.
Альбінку дуже кохаю і позвав її за себе заміж, тому що вона та єдина, котру я шукав все своє життя.
Сьогодні їх очі як ніколи сяють коханням, тож увесь колектив телевізійників вітає молодят і бажає берегти свої почуття, триматися завжди разом і вірити у світле майбутнє, адже любов завжди перемагає.
Щоб перемкнути зі страшних кадрів війни та повернути до звичного життя дітей-переселенців, у Полтаві відкрили футбольний гурток. Ініціював його створення футбольний тренер Владислав Севрюков. Побувала на тренуванні наша знімальна група.
Спочатку розминка, потім саме тренування.
Щоб не втрачали дитинство, їм треба продовжувати дарувати його таким, яким воно є. Була запропонована ідея створити футбольний гурток.
Ідея такого футбольного гуртка у полтавця Владислава Севрюкова народилася восени минулого року. За 3-4 місяці вже подали проекти, як її реалізувати. Процедура відбору дітей в команди була складною, розповідає Владислав.
Абсолютно безкоштовно діти приходять, їхня задача лише мати стратегія, що нам потрібно, база, де ми будемо.
Набрали понад 30 футболістів-переселенців.
Як тільки з'явилася новина про те, що буде проводитися секція з футболу, було, мабуть, за 2 години більше ніж 200 заявок вже поданих, була зупинена реєстрація, тому що дві групи в нас дітей від 6 до 9 років та з 10 до 13 років.
І була обмежена кількість, по 15 чоловік ми набирали в ці групи для того, щоб комфортно було і дітям займатися, і приділяти можна було їм час.
Зі своїм сином Далєром на тренуванні Тимур Юнусов. Говорить, сам із Харкова. Сину неабияк потрібні такі тренування.
Положительные эмоции, здоровье, общение со сверстниками.
Позитивні емоції, спілкування з ровесниками
И большое спасибо организаторам, очень квалифицированный тренерский состав, подход к организации самой тренировки.
і велике дякую організаторам. Велика кваліфікована тренерська команда, підхід до організації самого тренування – все на кращому рівні.
Все на высшем уровне.
Очень энергично играет.
Це дуже енергійна гра. Тут дуже круто. Мені подобається забирати м'яч і забивати гол.
Із Харкова на тренуванні з футболу і Кирило Федотов. Говорить, це його перші професійні тренування.
Мне нравится.
Мені подобається.
Ну, тут футбол, а футбол це всегда классно.
Тут футбол. А це дуже круто.
Такі заняття для кожної групи спортсменів проводять двічі на тиждень.
На цьому я прощаюся з вами. Нагадаю, що наші сюжети можна подивитися на сайті IRT.PL.UA. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас в редакцію. Телефони 615 800 615 900. Ми залишаємося із вами. Бережіть себе і пам'ятайте, кожен день наближає нас до перемоги. Все буде Україна!